Я переїхав жити в Варшаву. І зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, польський, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, ще в багатьох країнах, я майже кожну країну хейтив, і був, скока можна, стільки негативу від тебе і так далі. І я вирішив, ладно, зроби ще одну попилку свороби, переїхати Варшаву. Значить, і от подитожом, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава, в 2025 році. Ось дивіться, я зараз. Знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких там термінів, блін, пойтмінда, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є Сіньово, тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії, тобі зразу це зробив. Ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє, у тебе поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять, поняли? Навіть до такого доходить. Всюди тебе прям ну, цілують і так далі. І тут, тут прямо можеш качати права. Як у нас, ну по-доброму, не наглітеш, якщо сюди переїдете. Але я закликаю українців Варшаву. Тут, тут на скуча, тут просто польська навіть не потрібна. Ну, Хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Отсюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі, всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Євро, абсолютно їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш. 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув. О тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни? і Хто приїде зараз сюди? Ви ахіреєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В Плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. Друзі, ми створили проект контент-хата, де за допомогою розповсюдження українських новин ви зможете від 100 тисяч гривень на місяць. Реєструйся прямо зараз на безкоштовний ефір, де я детально розкажу, як це працює. Ти зрозумієш тобі, це треба не треба. І ми зрозуміємо, чи ми з тобою зможемо співпрацювати чи ні. З Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжі темношкірі, вонюче, грязна, блін, ці індуси зі своєю їдою вонючі. Те саме з Німеччини, ждеш часами ті е, місяцями, апоймент терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотрим, бо профін попити. Тут так тут реально можна зайнятися здоров'я. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жити звідчуття. Що ти хоч чуть -чуть, но дома, типу. бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема, нема тут оцих істеричних, знаєте, які... Як я в тому числі там хейти в Німеччину, бо не реально знаходиться в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена, блін, країна. Взагалі. Я не знаю. Українці, я дуже перепрошую, ті, хто хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Ну ви якісь стальні, типу, реально. Ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. що там жить. Ну, У вас якась суперстальна психіка, а туди люди ще за френіком в'їжджають просто. На німці гляньте, там стільки на антидепресантах, депресія, в Британії, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вросла, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і брати і використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити. Тим більше ймовірні, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. Мене дуже багато.